Уряд Канади. До вас звертаюся я, Віктор Сінайський, відомий квебекський блогер. В мене є до вас пропозиція. Українці вже більше ста років живуть в Канаді. І багатьох українців, які жили до цього часу, були відомими, називали юкі. Так це було слово означало українець. І в мене є пропозиція, як так як українці живуть вже більше ста років, визнати їх некорінним населенням Канади і прирівняти до індіанців. І українцям, як племені Юкі, видати індіанські паспорти. З наступаючим вас Новим роком! Щастя, здоров'я! З привітом з Квебека, квебекський Вітьок, він же Віктор Сінайський.